Нагадаємо з приводу цього скандалу, тому що розумію, багато хто хоче висловитися, але не на 100% у темі. Отже, в Україні черговий скандал із виїздом за кордон блогера та підприємця Андрія Гонковського, який їм дружином блогерки Тетяни Принткович помітили на Мальдівах. Хоча виїжджав він із країни як волонтер. На світлині чоловік відпочиває на острові разом зі своєю коханою, як коханою, як ми зазначали, це блогерка мільйонниця Таня Принткович. Також зі своїми дітьми багато українців обуре. Лися такій поведінці Гонковського та залишили гнівні коментарі. Вони вважають, що право виїжджати за кордон мають тільки заможні та впливові люди. Ну, маю на увазі, що в лапках арешті це не дозволено. Ну, і от в своїх соцмережах Андрій Гонковський а, він пояснив, от що буде далі. Зараз послухаємо спочатку. А, Гонковський... Менталітет зражки, коли я багатший, я особливий, у мене є зв'язки. Я виїду. Да? Звичайним не можна, а я незвичайний, я виїду. Вони реально не розуміють, що це менталітет, от звідти. Оце має залишатися взагалі без уваги. Чого це має залишатися безнаказаним? Чого ми сидимо? Ми можемо собі дозволити і Турцію, і Таїланд, і багато чого, і багато українських сімей можуть собі це дозволити. А чого ми не порушуємо закон? Того, що ми віримо в те, що щось зміниться в цій країні. Що а, якщо ми не будемо а, самі погано вчиняти, так то і корупція ця помре, тобто все починається з тебе. Ну і от як пояснив свій виїзд Андрій Гонковський у соціальних мережах, що виїжджав до Польщі, аби провести благодійний захист. Утім, організатори змістили дату проведення. Він відправився на кілька днів на відпочинок до своєї родини. Згодом повернувся до Польщі за словами підприємця. Там на підтримку України та військових назбирали 450 тисяч гривень. У нас було заплановано подія магія ранку для українських підприємців на 11 січня. Подібні події ми вже проводили з організаторами і при цьому закривали збори, купували дрони і так далі. Але коли я вже пробував Варшаву, організатори дещо змістили дату на 23 січня для того, щоб провести більше анонсів. І відповідно в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми. Далі я повернувся у Варшаву, провів подію, яку ви бачили в мене в сторіс. І далі разом з майстеркасами за донат, разом з благодійним розіграшем від інсайд, разом з збором, який ми організовували, згенерували 450 тисяч гривень за останні декілька тижнів. Вже на них придбано два дрони мають відкрите і відправлено хлопцям на фронт. Ну, у своїх соцмережах Гонковський та Принткович висвітлюють допомогу Збройним силам України та війну в Україні. І зараз вони живуть у Тернополі разом зі своїми двома дітьми. Андрій заснував центр онлайн освіти. А його дружина Тетяна має власний секс-шоп та більше мільйона підписників в інстаграм. Зрозуміло, що заробляє на рекламі в переважній своїй більшості.